Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всі ті, хто нас чує. Сьогодні ми звертаємося до вас з проблемою і хочемо, щоб ви дійсно почули її. Сьогодні так сталося в нашій країні, що наука розробляється у нас не в університетах, а в академіях наук. На жаль, ми сьогодні не маємо якихось е, великих досягнень. Особливо це стосується нашої аграрної політики, тому що і аграрної науки, тому що на сьогоднішній день у нас сталося таким чином, що аграрні університети не мають своїх дослідних господарств. І одним таким прикладом ми маємо Житомирський аграрний університет. Біля нас стоїть ректор цього університету, який сьогодні бореться за своє право мати дослідні поля і на них вирощувати научні досягнення. Із давніх часів у нашого університету Житомирського, який ми представляємо сьогодні, було дослідне господарство, яке сьогодні попало в перелік тих підприємств, які йдуть на приватизацію. Тому сьогодні от з пані Іриною і з ректором Олегом Скиданом ми хочемо звернути на це увагу і хочемо, щоб дійсно почули, що сьогодні для того, щоб мати научні досліди, для того, щоб мати впевненість в те, що аграрна наука в Україні не згине, ми повинні дати можливість нашим аграрним університетам мати свої дослідні господарства. От з такою пропозицією ми сьогодні звертаємося. Ми написали звернення на ім'я Прем'єр-міністра України для того, щоб виключити дане учбове дослідне господарство із переліку приватизованих підприємств на приватизацію. Дякую.
Так, дійсно, на сьогоднішній день Житомирський національний агроекологічний університет практично єдиний аграрний вуз держави, який не має навчально-дослідного господарства, і це надзвичайно негативно позначається на якості підготовки фахівців аграрного профілю. Університет протягом останніх трьох з половиною років постійно звертався до Міністерства аграрної політики, органів виконавчої влади центральних з тим, щоб все-таки вирішити питання і повернути університету господарство, яке свого часу було незаконно відчужене. Протягом останніх тільки півроку було тридцять три звернення до всіх органів державної влади з даного питання. В квітні цього року Житомирська обласна рада рішенням сесії звернулася до Міністерства аграрної політики, Міністерства освіти також з проханням повернути університету дане господарство з метою подальшого створення на його базі модельного навчально-дослідного господарства для всієї зони Полісся України. Це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська області. Але, на жаль, незважаючи на одностайну позицію обласної ради, облдержадміністрації, колективу університету, до речі, тисяча сімсот підписів викладачів і студентів університету, які також просять зберегти підприємство, повернути його в структуру університету. Тобто всі за те, щоб повернути і зберегти підприємство, але, на жаль, воно сьогодні потрапило до списку підприємств, які підлягають приватизації. Тому ми Просимо ще раз і за підтримки народних депутатів Житомирської області, просимо все-таки вирішити і звернутися до Кабміну і вирішити це питання щодо виключення підприємства з переліку підприємств, які йдуть на приватизацію.
Ірина Суслова, політична партія «Воля». Ви знаєте, прикро, що замість того, щоб розробляти закони, ми сьогодні вимушені реагувати по кожному зверненню, тому що, на жаль, просто незважаючи на те, що є підтримка суспільства, є підтримка викладацького корпусу, ці звернення не розглядаються, результатів по ним не приймаються відповідно до діючого законодавства. Так, щоб повернути науково-дослідницьке господарство, ми разом з колегою Бориславом вже неодноразово зверталися і до міністра А П К, ми неодноразово зверталися і до міністра освіти пана Квіта, і ходили до нього безпосередньо на зустріч. Нам обіцяли, що науково-дослідницьке господарство, яке було за рахунок реалізації корупційної схеми попередньою владою незаконно відчуджено, буде повернуто у власність університету, буде повернуто у власність студентського середовища. І дуже важливо відзначити, що з усіх університетів, а їх понад шістнадцять в нашій країні, діючих сьогодні, тільки Житомирський аграрний університет не має на сьогодні науково-дослідницького господарства. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що фактично аграріїв університет має сьогодні виховувати, вивчати, не маючи землі, на якій може практично продемонструвати, що з нею необхідно робити і як її можна обробляти. Так, нами було направлено відповідні звернення до Міністерства агропромислової політики, до Генеральної прокуратури з проханням викр... окремо провести розслідування по корупційній схемі, за рахунок якої було відчужено підприємство, до міністра освіти, який також підтримав нашу ініціативу. Обласна рада, Житомирська обласна рада прийняла також відповідне рішення та звернулася до Мін А П К з проханням підтримати і надати можливість передати науково-дослідницьке господарство «Україна» знову в підпорядкування Житомирського аграрного університету. Сьогодні ми об'єднали не тільки людей, студентів, викладачів навколо вирішення цього питання, а й депутатський корпус, зібрали дуже багато підписів народних депутатів, які готові підтримати нас у нашій боротьбі за повернення незаконно відчудженого науково-дослідницького господарства безпосередньо студентам, які мають займатися і мають проходити і практику, і, ну, фактично навчатися на цій землі. Я переконана в тому, що Арсеній Петрович не зможе дозволити собі разом із урядом включити цей, це підприємство, вірніше, не виключити це підприємство з, з переліку підприємств, які вони подали на приватизацію. Ми переконані в тому, що сьогодні не можна забирати у студентів, тому що студенти – це майбутнє нашої, нашої країни. Якщо ми дуже голосно заявляємо З Кабінетом Міністрів або в Кабінеті Міністрів про ті реформи, які хочемо реалізувати, то ми маємо розуміти, що ці реформи мають реалізовувати хтось. А хто це має бути? Це мають бути молоді патріоти і спеціалісти. А для того, щоб вивчати спеціалістів, ми маємо освіту навпаки плекати і надалі її розвивати, а не відбирати у неї останні копійки і землю, на яку вона має повне право претендувати. Просимо вас, шановна громада, підтримати нас у нашому питанні, у питанні студентів. Просимо і сподіваємося на те, що Кабінет Міністрів і Арсеній Петрович почує нас і все ж таки прийме відповідне рішення. Дякую.